Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми поговоримо про середовище створення і редагування проєктів Scratch три. Буде цікаво, не перемикайтесь, давайте вивчати разом. Давайте поміркуємо разом. Чи будь-який алгоритм може виконати комп'ютер? Я думаю, ви правильно відповіли, не будь-який, далеко не будь-який. Є алгоритми, які може виконати тільки розумна істота, тільки людина, і комп'ютер їх виконати аж ніяк не зможе. Давайте поміркуємо разом. Чи виконував комп'ютер алгоритми, складені вами? Якщо так, то які саме? Я думаю, що виконував, тому що програмування ви вже вивчали в попередніх класах і алгоритми для комп'ютера складали. Які саме, я думаю, ви теж згадали. В цьому році ви будете складати програми в середовищі Scratch три. Його зовнішній вигляд ось такий ви бачите на екрані. Як же запустити середовище Scratch три? Алгоритм запуску середовища такий. Зайти в меню «Пуск», зайти у розділ «Всі програми» і знайти там Scratch три. Або клацнути на значку ось такому, якщо він є на робочому столі. І Scratch три запуститься. Після цього відкриється головне вікно середовища Scratch три. Якщо мова середовища вам не підходить, то можна встановити мову, натиснувши на ось такий значок в меню, і із списку мов, які він вам запропонує, вибрати ту мову інтерфейсу програми, яка вам підходить. Вкладка «Код» містить блоки з командами для керування виконавцем. Всі команди поділені на дев'ять груп різного кольору. Кожна група має свою назву. На вкладці «Код» ви будете бачити всі команди для нашого виконавця. І як ви бачите, різні групи команд мають різний колір.
Подивіться, будь ласка, всі наші команди вкладки Код. Вони всі різного кольору і мають різні назви. Наприклад, група команд вкладки Вигляд, група команд розділу Звук, Події і так далі. Якщо вибрати кнопку Додати розширення, ось таку, то відкриється вікно, де можна додати до вкладки Код інші групи з блоками команд. Ось внизу наших всіх груп команд знаходиться ця кнопка. І також можна буде додати інші групи з блоками команд. Подивіться, як можна додати у вкладку Код нову групу команд. Ми вибираємо внизу потрібну нам кнопку і бачимо запропоновані ще додаткові групи команд. Музика, відеоспостереження і багато інших. Виберемо, наприклад, олівець. І додалася ще одна група команд для роботи з малюванням з олівцем. На вкладці Образи розташовані образи, яких може набувати виконавець. Також можна створювати власні образи чи редагувати ті, що вже є. Давайте докладніше розглянемо вкладку Образи. Тут можна подивитися на образи, які в нас вже у виконавця є, або можна за допомогою додаткових кнопок і інструментів змінювати, домальовувати образ і робити з нього той, який вам хочеться. На вкладці Звуки розміщено звуки, які може відтворювати виконавець. Також можна записати своє звукове озвучення. Давайте переглянемо, як працювати з цією вкладкою. На вкладці Звуки є звук мяу для кота. Його можна змінити, програти, пришвидшити або сповільнити, додати різні спецефекти. В центрі екрану нашого середовища Scratch розміщена область коду. Область коду призначена для розміщення команд, які буде виконувати наш виконавець. Сюди перетягуються блоки з командами із вкладки Код.
Давайте подивимося, як це відбувається. Ось на вкладці «Код» ми можемо вибрати будь-яку команду, перетягнути, збільшити трошки масштаб, вибрати інші команди і як пазлики з'єднувати їх одна з одною. Таким чином ми збираємо набір команд, який наш виконавець буде потім. В правій частині головного вікна розташована сцена з виконавцем або спрайтом. На сцені демонструється виконання команд проекту виконавцем. За замовчуванням виконавцем являється рудий кіт. Виконавець у нас рудий кіт. Можна розмір сцени зменшити в масштабі, можна розмір сцени збільшити в масштабі, можна розгорнути її на весь екран, щоб було краще видно. Також є кнопка, щоб запустити виконання команд виконавцем і зупинити виконання команд. Справа внизу знаходиться область спрайтів. В області спрайтів зображено всіх виконавців, які використовуються в проєкті. Тут можна налаштовувати розмір і напрям нашого виконавця. У нас зараз в проєкті задіяно два виконавці, два спрайти, це котик і ось така бейсболістка. Коли ми вибираємо якогось із них, то бачимо, який виконавець активний. Можна приховати виконавця і знову його показати. Можна змінити його розмір, наприклад, в два рази. А можна виконавця ще повернути на будь-який кут, в будь-який бік, який нам хочеться. Можна повертати ось так, тоді він повертається до гри ногами, правда. А можна натиснути ось цю кнопочку, і тоді виконавець повертається симетрично. Правіше розташована область сцена. Тут можна задати тло сцени. Якщо натиснути на ось цю кнопку, можна вибрати інше тло сцени. Не біле, а якесь інше. Подивіться, можна натиснути кнопку для вибору іншого тла, і в бібліотеці, де є дуже багато різних варіантів, вибрати той, який нам сподобався. І тоді наша сцена буде мати тло ось таку картинку.
Давайте трохи з вами нагадаємо команди і результати їх виконання. Є команда із групи рух переміститися на скільки-то кроків. Число ми можемо змінювати. Виконавець переміщується вперед у попередньо встановлену для нього напрямку на кількість кроків, яку ми там введемо. Поворот вправо на, знову ж таки, якусь кількість градусів. Чи поворот вліво на якусь кількість градусів. Виконавець повертається на скільки градусів, скільки ми наберемо від попередньо встановленого для нього напрямку за годинниковою стрілкою, а в цій команді проти годинникової стрілки. Також є команда повернути в напрямку, і ось тут вибирається число, число або напрямок, в якому треба нашому виконавцеві повернутися і стати в тому напрямку, який ми сказали. Деякі команди групи вигляд. Говорити якесь слово деяку кількість секунд. Біля виконавця з'являється напис, який ми тут наберемо, який зникає через дві секунди чи через якусь кількість секунд, яку ми знову ж таки можемо змінити. Команда «Сховати». Виконавець зникає зі сцени. Команда «Показати». Виконавець з'являється на сцені. Деякі команди групи «Олівець». Команда «Очистити все». Зі сцени зникають усі лінії, намальовані раніше. Команда «Підняти олівець». Виконавець піднімає олівець. Після виконання цієї команди виконавець не залишає сліду під час переміщення. Опустити олівець. Виконавець опускає олівець. Після виконання цієї команди виконавець залишає слід під час переміщення. Надати олівцю певний колір. Колір встановлюється нами, який ми хочемо. Установлюється колір олівця, яким виконавець залишає слід після переміщення. Деякі блоки з командами мають поля для введення певних значень з клавіатури або вибору його із списку. Наприклад, ось такі команди можна змінювати число на те, яке потрібно нам. Ось тут вводимо число. А ось такі команди дають можливість ввести текст. Замість ось цього, який тут є, можна ввести свій текст. Також є команди, у яких збоку є маленька стрілочка. Вона дає можливість вибрати значення із списку, який з'явиться.
Блок або групу блоків можна дублювати, копіювати. Це робиться за допомогою контекстного меню блока. Потрібно натиснути праву кнопку миші на команді блока і в контекстному меню вибрати «Дублювати». Відкрити контекстне меню блока або першого блока групи, виконати команду «Дублювати», перетягнути копію блока або групи блоків на потрібне місце у проєкті, клацнути ліву кнопку миші. Давайте тепер, знаючи все це, спробуємо скласти невеличку програму для малювання. Виберемо команду із розділу «Олівець» «Очистити все», потім опустити олівець для того, щоб наш виконавець міг малювати лінію. Виберемо якийсь колір, який нам сподобається, наприклад, ось такий. Далі скажемо виконувати все це тоді, коли натиснуто прапорець. Після того, як ми все це зробили, нам ще потрібно сказати, щоб з самого початку нашого алгоритму наш виконавець повернувся вправо, це напрямок дев'яносто. Потім переміститись на сто кроків і повернутися вліво на дев'яносто градусів. А тепер ми цю команду, цю групу команд будемо дублювати. От бачите, дублюється. Три команди здублювали, змінили колір. Тепер знову три команди здублювали, змінили колір на наступний якийсь, який нам хочеться. Наприклад, зелений. І ще один раз ми здублюємо три команди, додамо їх знизу. І теж змінимо колір на жовтий, наприклад. Ось такий. І як результат ми бачимо, що наш виконавець малює нам квадратик, кожна сторона якого різного кольору. Ми дуже швидко зробили, тому що групу команд ми дублюємо. Після того, як ми складемо якийсь свій проект, нам його потрібно правильно зберегти. Алгоритм збереження проекту. Відкрити меню «Файл», виконати команду «Вивантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, у яку ми хочемо зберегти проект, ввести ім'я файлу проекту в поле ім'я файлу, назвати його потрібно якось, і вибрати кнопку «Зберегти».
Коли у нас є готовий збережений проєкт, як відкрити проєкт із носія даних, із флешки чи з комп'ютера, наприклад. Відкрити меню «Файл» у середовищі Scratch, виконати команду «Завантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, зайти в папку, де зберігається наш збережений раніше проєкт, вибрати ім'я потрібного проєкту і вибрати кнопку «Відкрити». І проєкт відкриється у середовищі Scratch. Подивимося, як практично це виглядає. Файл «Вивантажити на ваш комп'ютер». Тобто ми зберігаємо. Вибираємо диск D, наприклад, в папочку, яку ми хочемо зберегти проєкт, і даємо назву нашому проєкту. Вправа один. Зберегти. І в цій папці наш проєкт зберігся. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Перше завдання. Створіть проєкт для малювання різними кольорами прямокутника зі сторонами вісімдесят кроків і сорок п'ять кроків. Якщо у вас не вийшло зробити це самостійно, то подивіться, будь ласка, на готовий варіант нашого алгоритму. Збережіть проєкт у власній папці, надавши файлу ім'я вправа п'ять крапка три. Запустіть проєкт на виконання. Додайте до проєкту команду «Коли прапорець натиснуто». Змініть кольори сторін на власний розсуд. Запустіть проєкт на виконання ще раз. Збережіть проєкт у власній папці, надавши файлу ім'я вправа п'ять крапка три два. А тепер дайте відповіді на запитання. Яке призначення різних частин головного вікна середовища Scratch три? Які команди для виконавця в середовищі Scratch три ви знаєте і що є результатом їх виконання? Як можна редагувати проект у середовищі Scratch три? Як можна запустити проект на виконання?
Як можна зберегти проект на носії? Як можна відкрити збережений проект? Якщо на всі ці питання ви змогли дати правильні відповіді, сьогоднішній урок ви пройшли недаремно і все-все знаєте. Для вивчення наступної теми нам потрібно дещо повторити. Тому постарайтесь знайти відповіді на такі питання. Для чого призначені графічні редактори? Які інструменти графічного редактора ви знаєте і для чого кожний з них призначено? Домашнє завдання. Параграф п'ять крапка три, це сторінки двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят сім. Опрацюйте, почитайте. Виконайте завдання три на сторінці двісті п'ятдесят сім.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!